На вулиці Грушевського у столиці почали відновлювати бруківку. Цеглина за цеглиною вони будують європейську країну на європейській площі та кажуть про своє заняття активісти Майдану. Називають себе трудовою сотнею, а кілки і лопатки своєю зброєю. Перша бригада із 30 осіб працює біля парламентської бібліотеки, рухається вгору до стадіону «Динамо» імені Лобановського. До Дня Києва обіцяють замінити покриття на Грушевського повністю. На цьому зупинятися не збираються. Кажуть, іще потрібно і Майдан до ладу привести. Бригадири переконують, спеціально набирали людей, які стояли на Майдані, бо більшість із них втратила роботу. Охочих виявилося понад 200. Працюють люди вже не безкоштовно.
Я сам з Івано-Франківщини. Як приїхав ще в кінці листопада підтримати тих студентів, і так і остався тут. Всі свята наші тут були. Так що ми знаємо, що таке барикади, що таке барикади. І хочемо віддячити київлянам. Вони нам дуже допомогли в трудну минуту.